Цей випуск виходить за підтримки Фавбет. Динамо у поєдинку третього туру кваліфікації Ліги чемпіонів розійшлося миром із Рейнджерсом 1-1. Вже на початку матчу Бущан врятував Динамо після удару по центру від Лоренса. Кияни змогли відповісти навісом з кутового і замиканням Бражка над воротами. На 18-й хвилині кияни забили. Голкіпер шотландців відбив перед собою постріл за меж штрафного, але першим на добиванні був Ванат. Арбітр, однак, гол не зарахував через офсайд. Мак Косленд у відповідь влучив у стійку воріт киян. Бущан у стрибку не дотягнувся до м'яча. А наприкінці тайму Ярмоленко вивів Динамо вперед. Караваєв протягнув м'яч правим флангом, віддав на Ваната, і той прострілив на дальню стійку. Андрій легко переправив сферу у сітку. По перерві Десерт головою замикав навіс у воротарській. Бущан у неймовірному стрибку витягнув м'яч з нижнього кута воріт. А на четвертій доданій до матчу хвилині Рейнджерс зрівняв рахунок. Черни навісив у воротарській з правого флангу, а Десер випередив захисників і замкнув у ворота 1-1. Зрештою, дуже прикра нічия. Півзахисник «Динамо» Максим Брагару провів дебютний матч за київську команду. 22-річний українець вийшов на заміну замість Владислава Кабаєва на 77-й хвилині першого матчу третього туру кваліфікації Ліги чемпіонів. За ці 13 хвилин матчу з Рейнджерсом Брагару не зміг відзначитись. Гравець Ужгорода Максим Кічун став наймолодшим футболістом в історії Кубку України. У матчі першого попереднього етапу Кубку України його команда поступилася Прикарпаттю 0-4. Кічун вийшов на заміну у віці 15 років та 227 днів та встановив історичне досягнення. До цього цей рекорд належав Віталію Миколенку. Він дебютував у цьому турнірі, коли йому було 16 років. Український форвард ізраїльського клубу «Іроні Тверія» Станіслав Біленький відзначився дебютним м'ячем за новий клуб. 25-річний вихованець Олімпіка влітку 2024 року перейшов з Макабі Натанії в Іроні Тверію. У третьому матчі групового етапу Кубку Ізраїльської ліги проти Хапоеля Хайфи Біленький відкрив рахунок у матчі, реалізувавши пенальті. Для українця цей гол став першим у новій команді. Минулого сезону Станіслав зіграв 26 матчів за Макабі Нетанью, у яких забив один гол та віддав 3 асисти. З 2017 по 2018 роки Станіслав виступав за молодіжну збірну України. У 7 матчах за команду він забив 2 голи. Головний тренер «Чайки» Сергій Сизихін залишив команду, повідомляє офіційний сайт клубу. Також зазначається, що він працюватиме у штабі головного тренера «Чорноморця» Олександра Бабича. Під керівництвом 44-річного Сизихіна «Чайка» посіла третє місце у другій лізі сезону 2022-23. Минулого сезону «Чайка» посіла четверте місце. Також Всеукраїнське об'єднання тренерів двічі поспіль визнало його найкращим тренером другої ліги.
У тренерський штаб другої команди Тернопільської Ниви увійшов Олег Яремчук. Батько нападника Олімпіакоса та збірної України допомагатиме головному тренеру Сергію Лактіонову. Нива-2 виступає у другій лізі. 54-річний Яремчук старший минулого сезону працював в аматорському Миколаєві із Львівської області. Новим тренером з фізичної підготовки Олександрії призначений Євген Баришніков, 36-річний спеціаліст, вихованець дніпропетровського футболу, екс-гравець юнацької та молодіжної збірних команд України. Після завершення футбольної кар'єри він продовжив працювати тренером з фізичної підготовки в Дніпрі-1. У минулому входив до штабу збірної України, коли очолював Руслан Ротань. Також входив до тренерського штабу олімпійської збірної з футболу та цьогорічної Олімпіади. Лівий захисник Арсенала Олександр Зінченко перед початком нового сезону змінив ігровий номер. Тепер українець виступатиме за свій клуб під цифрою 17. Раніше ігровий номер Зінченка в Арсеналі був 35-й. У складі Манчестера Сіті, де захисник грав до канонірів, він грав під 35-м номером, а потім під 11-м. У збірній України Зінченко з 2017 року грає також під 17-м номером. В Арсеналі до українця під цифрою 17 грав Седрік Соареш, але влітку він покинув команду на правах вільного агента. Оболонь оголосила про підписання 21-річного півзахисника Віктора Блізніченка. Деталі контракту не повідомляються. Останнім клубом Блізніченка був Кривбас. Також він грав за «Динамо» та «Інгулець». У складі «Динамо Ю-19» Віктор став чемпіоном України в сезоні 2018-19. У сезоні 2019-20 він провів 7 поєдинків на рівні юнацької ліги чемпіонів у складі білосиніх. Зоря оголосила про підписання вінгера Миная Владислава Вакули. Про деталі угоди не повідомляється. 25-річний Вакула виступав за Минай з лютого 2024 року. У минулому сезоні Владислав також грав за Чорноморець з серпня по грудень 2023-го. У перехідному турнірі, який відбувся наприкінці липня, Вакула зіграв за Минай в обох матчах. Він зміг відзначитися забитим голом у поєдинку проти Епіцентра. Захисник Зорі Арсеній Батагов став гравцем Трабзонспора, повідомляє Сабах. 22-річний українець потрапив до заявки турецького клубу на матч третього кваліфікаційного раунду Ліги Європи проти віденського Рапіда, який пройде 8 серпня. За інформацією Трансфермаркт, сума трансферу склала 1,8 мільйона євро. Термін контракту не розкривається. Федерація футболу Туреччини вже зареєструвала футболіста. Офіційно Трабзонспор поки не представив гравця. Чорноморець може підписати бразильського лівого захисника Каю Гомеса, повідомляє Тато Таке. Права 22-річного бразильця належать клубу Паранавай. Він виступає на правах оренди за Сан-Жозеенсе. Також одеський клуб може підписати опорного півзахисника та вінгера. Імена футболістів поки не називаються, але йдеться також про легіонерів.
Головним претендентом на лівого захисника Кривбаса Івана Дібанго є грецький ПАОК, повідомляє Тато Таке. За даними джерела, тема з трансфером Дібанго не закрита. На сьогодні найактивнішу позицію щодо камерунського легіонера криворіжців займає ПАОК. Представники грецького клубу не втрачають надії придбати Івана вже цього літа. Кривбас хотів би виручити за продаж гравця суму не меншу ніж 3,5-4 мільйона євро. Футболістом вже раніше цікавилися Базель та Брест. Французький клуб був конкретнішим, але у цифрах сторони поки не зійшлися. 22-річний гравець у поточному сезоні провів один матч за Кривбас. Минулого сезону він зіграв 31 поєдинок за команду. На його рахунку один гол та 7 асистів. Журналіст Ігор Бурбас повідомив, що український півзахисник Владислав Калітвінцев поки не знайшов новий клуб. Зацікавленість до 31-річного українця проявляє ЛНЗ. Калітвінцев не кандидатура номер один. Черкаський клуб також розглядає варіант із неназваним іноземцем. Минулого сезону хавбек грав за Олександрію, забив один гол та зробив два асисти у 26 матчах. Влітку футболіст отримав статус вільного агента. Також Ігор Бурбас повідомляє, що Карпати та Полісся зацікавлені у підписанні українського півзахисника Богдана Лєднєва. Першочергово в трансфері 26-річного українця особисто зацікавлений президент житомирського клубу Геннадій Буткевич. Житомирці випереджають львів'ян в гонці за футболіста. Минулого сезону гравець виступав у складі Дніпра-1, забив 4 голи у 29 матчах. Влітку Богдан отримав статус вільного агента. Сьогодні, 8 серпня, Кривбас у третьому кваліфікаційному раунді Ліги Європи зустрінеться із чеською Вікторією. Цей матч розпочнеться о 21:00. Трансляція буде доступна на телеканалі УПЛ ТБ. А я нагадую, що цей випуск виходить за підтримки Фавбет. ТРАБЗОНСПОР, незважаючи на попередню інформацію про протилежне, продовжує зберігати інтерес до хавбека «Динамо» та збірної України Миколи Шапаренка. За інформацією Sport.ua, турецький клуб зробив київському конкретну пропозицію щодо трансферу Шапаренка. У цій пропозиції прописано 4,5 мільйона євро плюс 1 мільйон євро у вигляді бонусів. Раніше повідомлялося, що «Динамо» влітку буде готове продати Шапаренка, але лише якщо отримає по гравцю гідну пропозицію. Оціночна вартість Миколи на порталі Трансфермаркт на сьогодні складає 9 мільйонів євро. Контракт футболіста з біло-синіми діє до вересня 2025 року. Італійський «Інтер» стежить за прогресом форварда «Динамо» Владиславом Ванатом, повідомляє Ла Газета дело Спорт. Італійський клуб звернув увагу на 22-річного українця ще рік тому. Його скаути були на декількох матчах за участі футболіста. Сума трансферу оцінюється в 10-15 мільйонів євро. Ще один кандидат міланців Карім Конате з Зальцбурга, але його австрійський клуб оцінює у 25 мільйонів євро. А тому підписати Шапаренка буде найлегше. Клуб шукає талановитого гравця, який буде зростати та розвиватися разом з іншими зірковими футболістами команди. А ви напишіть в коментарях, чи відпустить «Динамо» Шапаренка та Ваната.